Слава Україні! Героям нашим захисникам слава! Ви на каналі Просте Життя. Мене звуть Наталія. І сьогодні ми поговоримо про код нації, тобто про вишиванку. Оце один хтось щось ляпне дурне, і всі інші, як папуги, повторюють: код нації, код нації, код нації. Куди не зайдеш на який вишивальний канал, одне і те ж саме: код нації, а самі розвинені, <laughs> то ще й ляпне код ДНК нації. На, в лоб прямо тобі, получи. Оце вам код ДНК нації. Що значить код нації? Це що, коли ти вишив цю сорочку, ти став українцем, розгадав код? <laughs> Чи коли ти її купив і одів, став українцем? Що це за дурня? Який взагалі в нації може бути код? Який він може бути у нації код? Чи код ДНК? В нації немає коду ДНК. <laughs> ДНК спільне. Мають раси, народності, гаплогрупи, но не нація. Українці, коли виїжджають за кордон, ви подивіться, вони там заповнюють документи, частина з них пише тип зовнішності, там, значить, є така графа, частина з них пише кавказька, <laughs> частина пише монголоїдна. У нас на Західній Україні цілі села є людей з монголоїдними рисами обличчя. Просто я, ну, от бери в Монголію там чи в ту їхню Бурятію, завези їх, не відрізнять. А вони українці ці наші. Вони живуть тут з покоління в покоління, вони українці, але ДНК у них <laughs> другого народу. Тому оця така дурня з цим кодом нації. Оцю сорочку <laughs> називати кодом нації — це спідня білизна. Це білизна, яку носили на голе тіло, і вже зверху надівали там жупани, спідниці. <laughs> Це просто вишитий національний одяг і більш нічого. От наша проблема в тому, велика, я вважаю, проблема, що в нас дуже багата мова, оця така співана, вихваляна, що кожна річ має десятки синонімів і десятки назв. І це дуже погано, тому що у людини розмивається сприйняття, світосприйняття, розмивається чіткість уявлення того, що відбувається. Ви подивіться на англійську мову, там одному англійському слову в словнику відповідає просто ціла простинь внизу наших значень. І таке, і сяке, і п'яте, і десяте.
Тобто мова дуже бідна. Але подивіться на результат. Коли чітко все визначено одним словом, подивіться на результат, як англосакси весь світ захопили. Спочатку зброєю, тепер просто інтелектуально і технологічно захопили. Весь світ на них рівняється. І подивіться на нашу багату солов'їну мову, і де ми знаходимося. І знаходимося сторіччями. Тому що ми не можемо зрозуміти, що з нами відбувається. Тому що ми називаємо одні речі іншими словами. В тому числі, в тому числі. От я раніше дивилася це шоу на п'ятому, здається, каналі, там, де оцю весь люмпен позбирають цих алкоголіків і з'ясовують, хто там, хто кого і як. Там «Один за всіх», здається, воно називалось. І я помітила таку особливість, що вони всі, буквально все своє життя, всі поняття називають іншими словами, ці люди. Вони накривають, як от зараз солдати накривають цією камуфляжною сіткою техніку, і здається зверху, що це ніби ліс або ніби трава. Так вони цими плетінням оцім інших слів накривають своє життя, і здається, що вони ніби люди, а не тварюки такі, як вони є. І перше, що кидається мене, наприклад, найбільше мене злить, оці слова «Он поднимал на меня руку», «поднятие руки», это поднятие руки. <laughs> А в нас на Полтавщині кажуть: «Руки простягав, руки простягав». Та він бив тебе, <laughs> не руки піднімав, а він тебе бив. Коли ти скажеш це слово, що він мене побив, ти будеш розуміти, що з тобою відбувається. А то руки піднімав, ноги піднімав, може, якусь зарядку робив, чи що воно таке, може, він і людина непогана, <laughs> руки просто собі піднімає. Ну, що за дурня? Або це я в жизни совершила ошибку, ошибки. Або сошла с пути. Сошла с пути — це значить, алкашка кончена. В перекладі з того обізянячого, мавпячого на людську. Це кончена алкашка. А совершила ошибки в жизни — це порозкидала своїх дітей новонароджених по різних притулках, сиротинцях. Це ошибки вже. Ошибку в жизни ти совершила, коли ти спідницю не того кольору купила, яка до блузочки підходить. Це ти ошибку совершила. А тут ти злочин невимовний якийсь твориш, ти як зозуля по чужих гніздах своїх дітей розкидаєш, ошибку вона совершила.
Да й нас тут теж багато люблять оце от, ну, ви так замисліться про свою мову. Наприклад, <laughs> відпочивали. Ми поїхали в ліс відпочивати, на пляж відпочивати, чи в кафе сиділи, відпочивали. Це що значить? Бухали, як свині. Оце <laughs> відпочиваєш. Відпочиваєш ти, коли на дивані лежиш, релаксуєш або вишиваєш, оце ти відпочиваєш. А там ви бухали, так і називаєте це. Ми там бухали. <laughs> Або оцей пресловутий бокал вина. Значить, обично в якому контексті він звучить, що чоловік там не дозволяє мені з подружками випити бокал. Що я не маю права з подружками випити бокал вина? Ах ти ж, боже мой, бокал, ще так, це так називав бокал вина, де ти той бокал бачила? В перекладі знов-таки з їхнього мавпячого, це значить, чоловік незадоволений, що я раком прилізла під ранок, п'яна в лоскути. От. А я на ранок йому розповідаю, що я бокал вина з подружками випила. Та дівчина, яка випиває бокал вина з подружками, вона про це ніколи не говорить, тому що тему для розмови тут нема, ні з подружками, ні з чоловіком. Ну, з подружками поговорили, хороше було вино, не дуже хороше, дороге, недороге, все. Що про нього далі говорить, про той бокал вина? А чоловік взагалі, якщо ти не восьмикласниця, 15-річна, то він взагалі не помітить. <laughs> Бокал вина, він по тобі не помітить, випила ти його чи ні. Тут немає про що балакати. Це просто оце от п'янство таке тупе, називається отаким от словом. Випить бокал вина. Або ми що, не маємо права кави попити? Що це значить в перекладі? <clears throat> Це значить, що десь в інтернеті познайомились чоловік з жінкою, починають фліртувати, як правило, обоє або один із них одружені, призначають побачення для такого реального знайомства. От, і щоб прикрити це все непотребство, <laughs> вони так, ще й агресивно, а ми що, не маємо права кави випити, щоб ти вже напився тієї кави, <laughs> як ото фільм був «Любов і голубі». <laughs> Ти чо до Маньки в огород бігав? Так огурчиков набрать. А не пронесло тебя, Аглая, до цих огурчиків. От таке. Треба <laughs> за цим слідкувати і намагатись називати речі своїми іменами. Тобто, вишита сорочка – це вишита сорочка, код ДНК – це код ДНК, а в нації коду немає ніякого зовсім. От на цій оптимістичній ноті можна це завершувати обговорення.
Є такий вираз: як говоримо, так і живемо. І він дуже правильний, правильний вираз. Тому на мову звертаємо увагу. Звертаємо на мову увагу більше, на свою. Не як хто говорить, якою мовою, а як я, конкретно я говорю. Конкретно я, що чим я називаю, чи називаю я речі своїми іменами. Ну, взагалі, відволіклась трохи. Цей код нації мене вже достав в інтернеті. Отже, вишила я ці букетики на рукавах. Так тяжко мені було повертатися після перерви, після зими до вишивання, я взагалі не розумію. Чи це після ковіду, чи це від цих переживань, чи в мене зір погіршився, чи тиск, чи що. Я не розумію, що там схема отакенними квадратами намальована. Хрести теж огромені на накладній канві, все нібито видно. Я його вишиваю, в мене таке враження, що в мене зараз голова лопне. 15-20 хрестиків на шию і встаю, кудись іду, і щось незрозуміло зі мною робиться. Якби оце Люсік, то вона за 2 години би вишила два рукава. А я один мучила місяць, <laughs> другий вже трохи легше пішов, уже за неділю я його дошила. Але таки дошила. Тут уже вишивка закінчена на цій сорочці. Приступаю до зборки. Ще тут треба горловину обметати, теж треба на якихось клаптиках, ну, попробувати, бо трохи страшно мені. Страшно взагалі за цю зборку братися. Буду зшивати вручну. Тому що, по-перше, українки зшивали свої сорочки руками, ніяких машинок у них не було. По-друге, в ательє зараз так дорого, що це фантастика. Я не розумію, чого. У нашій країні завжди дві проблеми. Дві. Перше, що немає роботи, тут немає роботи у нас. Друга проблема, як тобі треба щось зробити, ти ніколи нікого не знайдеш. Ніхто не хоче за це братися, тому що їм давай не дах поремонтувати, не кран поремонтувати, не сорочку шити, тому що їм давай обсяги такі, щоб на мільйони зразу були, не ту бригаду. А так, щоб прийшла людина і зробила тобі. Є вони, звичайно, але теж дуже дорого. Оця домова служба, вона якась взагалі фантастично дорога. І з цими сорочками я колись дивилася відео, жінка в реальному часі зшивала сорочку, цю хлоп'янку.
На машинки зшивала, розповідала, як це робиться, і в неї це зайняло 20 хвилин часу. І як вони ті тисячі нараховують за 20 хвилин роботи, ну нехай день роботи. Ну, я цього не розумію. Тому буду займатися сама. Як получиться, так уже і получиться. Проблем я тут передбачаю багато. Перша з них — знайти нитки, якісь там у них нитки такі <laughs> цікаві, не з катушок. Треба походити, пошукати, чи по інтернету, я не знаю, де одну катушку, теж не будеш цей клубочок замовляти. І подивитися його в руках, потрогати, що воно, <laughs> яке воно. По-друге, це крій хлоп'янка, і я дивлюся, в усіх народів світу, в усіх є крій, отакий крій сорочки. Він, очевидно, самий простий, самий легкий. Але сама назва хлоп'янка підказує нам, <laughs> що людина, фігура людини повинна бути схожа на хлопчика, <laughs> рівненька. А коли ти, як Вірка Сердючка, і спереду гарна, і ззаду нічого, <laughs> то воно якось ця хлоп'янка не дуже то лежить. Перш за все треба виточки. От я вже якось їх там наметала, виточки треба зробити. По-друге, як робиться хлоп'янка? <clears throat> Відрізається шматок тканини, десь так нижче плеча, і, значить, це буде полочка, а туди пришивається до рукава вже, пришивається прямокутник, такий це буде рукав. Це коли ти <laughs> худенький і в тебе по лінію плеча оцієї тканини достатньо до самого низу. А коли ти не худенький, <laughs> то тобі треба тут стільки тканини, що десь воно аж до ліктя <laughs> доходить. І в тебе, виходить, рукав пришитий коло ліктя, і сам цей узорчик, цей букетик буде на лікті вишитий. Така катавасія. Тому треба робити пройму, треба вирізати тут і якось його прилаштовувати. Не знаю, побачимо, але потихеньку <laughs> будемо розбиратися. Щось воно не вийде, мусить вийти. У всіх жінок попередніх поколіннях виходило, значить, і в мене вийде. Я не стала ці букети перевертати зеркально, ну, як зазвичай роблять. Для того, А не захотіла просто. Це зайва робота, зайвий клопіт, оце ту схему якось думати, як її перевернути. А так буде, з одної сторони видно червона квіточка, а з другої синя буде, і нормально. І потім я їх змістила від оцеї осівої лінії на 10 клітинок, цю сюди, цю сюди. Я завжди так роблю, для того, щоб, ну, більше було спереду видно малюнок, який на рукавах. От такі в мене вишивальні досягнення. Буду продовжувати цю роботу. На цьому я з вами прощаюся. Напишіть що-небудь під цим відео, що-небудь поставте. До швидкої перемоги. Побачимось!